Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Одразу вкажу, оскарження ВЛК – це не панацея, та принаймні це шанс пройти реальне медобстеження. Крім того, вас не можуть мобілізувати у разі оскарження рішення ВЛК, бо це прямо прописано в постанові Кабміну номер 560. Чому варто оскаржувати рішення ВЛК? Розкажу випадок з практики. Клієнта із серйозними захворюваннями визнали придатним і відправили до військової частини. Проте, попри пропущені строки та його перебування вже в військовій частині, ми все ж таки добилися перегляду рішення ВЛК. Як результат, чоловіка визнали придатним до служби в навчальних центрах, ТЦК і тому подібне. Тобто, по-старому обмежено придатний. Фактично, ВЛК все ж таки врахувала його стан здоров'я у новій постанові. А далі коротко і по суті розглянемо категорії придатності з діагнозом псоріаз. Що враховує ВЛК при оцінці діагнозу псоріаз? Псоріаз описується в статті 57 наказу Міноборони України номер 402 від 14.08.2008 року. При оцінці стану здоров'я ВЛК враховує кілька важливих факторів. Зверніть увагу. Розмір і площа ураження, великі або поширені ураження шкіри свідчать про більш важкий перебіг захворювання, і це суттєво впливає на рішення комісії. Локалізація уражень. Особливо значущим є наявність уражень у відкритих зонах, зокрема шия – це комірець, обличчя, руки та інше. Та там, де є агресивний контакт із взуттям, ременем, головним убором. Ураження в цих зонах можуть бути більш піддані подразненню і обмежувати функціональні спроможності, і навіть спричиняти психологічний дискомфорт для людини. Частота рецидивів, часті загострення і необхідність регулярно лікуватися може свідчити про важкість захворювання. Наявність ускладнень, псоріатричний артрит або інші серйозні ускладнення також значно впливають на рішення ВЛК. Визначення ступеня. Пункт А. Непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку. Застосовується у випадках важкого універсального або поширеного бляшкового псоріазу, коли захворювання займає понад 70% шкірного покриву, або вражає руки, ноги або геніталії та не піддається лікуванню, що робить військову службу фактично неможливою. Пункт Б. Придатний до служби у частинах забезпечення, ТЦК, навчальних центрах і тому подібне. По-старому обмежено придатний. Цей висновок виноситься у випадках поширеного або частково рецидивуючого псоріазу, коли захворювання контролюється, але вимагає обмежень щодо місця служби і роду якогось там занять. І пункт В – це придатний до військової служби, можливий при обмежених формах псоріазу, коли захворювання має легкий перебіг і не заважає виконанню військових обов'язків. Які документи подавати для ВЛК? Виписки з медичних карт, що підтверджують фактично діагноз, результати дерматологічних обстежень, документи про проведення лікування та його ефективність у випадках наявності псоріатричного артриту, результати рентгенографії або МРТ суглобів. Висновок. Придатність до військової служби при псоріазі залежить від ступеня фактично тяжкості захворювання, поширеності уражень і наявності ускладнень. Наприклад, у важких формах, що не піддаються лікуванню, пацієнт вважається таким, що непридатним до військової служби. При обмежених формах псоріазу за умови контролю фактично захворювання, пацієнт може бути придатним до служби в певних умовах, так звано обмежено придатних. Тож ви не просто повинні прийти і сказати, от подивіться, я прийшов, а мати на руках виписки з лікарні про частоту рецидивів, локалізацію, геометрію, частоту перебування в лікарні і тому подібне. Бо саме це буде прийматися до уваги, адже по тілу людини не визначиш наявність певних ускладнень, частоту рецидивів та інших просто сукупних хвороб. Увага, друзі! Наступне захворювання, по якому зроблю відео, оберете ви самі. Для цього пишіть у коментарях, про яку хворобу ви б хотіли наступний випуск. А згодом я ще й додам опитання, щоб зрозуміти актуальність теми. Підписуйтесь та долучайтесь. А щоб ви могли захистити ваші права на ВЛК, я розробив безпрецедентну практичну інструкцію з оцінки придатності до військової служби за конкретними діагнозами. Замовляйте вже зараз перша частина унікального PDF із 20 детально описаними хворобами вже у продажу за посиланням на екрані або в закріпленому коментарю. Всього планується 50. І щойно вийде друга частина, ви отримаєте поновлений повністю файл інструкції на ваш мейл. Збережіть мої контакти і звертайтеся, якщо потрібна консультація або адвокат. Всім дякую за увагу.